чотири двісті, п'ять шістсот, вісім триста. Справжній майстер-клас, як заробити десятки тисяч гривень за один день, можуть провести на Калинівському ринку. Там невідомі декілька тижнів тому самовільно за одну ніч встановили більше тридцяти торговельних палаток. Пані Катерина працює на Калинці більше двадцяти років. Вона каже, сумлінно сплачує податки, слідкує за прилеглою до її магазину територією, тому жінка була просто обурена, коли побачила перед власною крамницею ось цю торговельну палатку.
Установили за ніч. Начальника сектора я прийшла, предупредила, запиталася, хто це встановив. Він сказав, що він підпису не давав ніякого. Пішли до директора Калинівського ринку. Він сказав, що він дозволив, але не тут, де вони собі хотіли.
Жінка розповідає, її війна з власником палатки тривала більше тижня, проте він свою торгівельну точку лише посунув на метр. Пані Катерина просила нового сусіда показати дозвільні документи, та так нічого і не побачила.
Наскільки я знаю, що цих палаток поставлено коло тридцяти штук по всьому Калинівському ринку. Один хазяїн, сказали, що дали указання депутат. Все. Хто, що, ніхто не знає. От так у нас робиться, така у нас влада. Така у нас зараз, як захотіли, так поставили.
Аналогічна ситуація у цих підприємців. Тут палатку встановили просто посеред стоянки, без попередження за одну ніч.
Стоянки для автомобілів. Приїжджають люди грузитися, не мають де машини залишити. Для чого вона нам тут потрібна? Все для людей, як кажуть, а для людей нічого не робиться. Ми запитали, хто це поставив, ніхто нічого не говорить. Палатки стоять.
І ми сказали, що немає стоянки, нема заїзду. Нам сказали, буде стояти, і все, рукою махнули і пішли.
Тут буде стояти. Обернулися і пішли.
Плюс до того, тут ще поставили стоки води в проході. І так само вже ходили до начальника сектора, він предупредив, і ніхто нічого слова не сказав.
Пробуємо дізнатися, хто є власником палаток та чи має дозвільні документи продавець. А з власником знайомі?
Так.
Хто?
Ігор звати.
Та ні прізвища, ні хто такий пан Ігор та скільки йому років продавчиня Марина не знає. Дівчина запевняє, в один день отримує вісімдесят гривень плюс відсотки.
Кожен день працюємо, по понеділок вихідний, до третьої, четвертої години.
Скільки от за день у вас, ну, набігає сума, скажімо, прибутку? Ну, заробляєте от?
Ну, на різних точках. В центрі трошки більше, тут трошки менше, п'ятсот гривень в день, шістсот, сімсот, як коли.
У палатках продають сік, воду, квас, каву, чай та все, на що зазвичай є попит. Хоча прибуток одинаковий не скрізь, залежить від розташування торгівельної точки, стверджує інший продавець. За день який прибуток?
Хороший.
Хороший – це як до тисячі, більше тисячі.
Буває більше, буває до.
Арифметика проста. За день, якщо в середньому брати дохід п'ятсот гривень з однієї палатки, з усіх точок, яких, за словами підприємців, є більше тридцяти, виходить чимала сума – п'ятнадцять тисяч гривень. З власних джерел нам стало відомо, що неофіційно власником цих палаток є депутат міської ради Юрій Ватаманюк. Йдемо дізнаватися про встановлення їх у керівництва Калинівського ринку. Та, очевидно, нам тут не раді.
Ну, я ж кажу вам, з дозволу керівництва, будь ласка, і до керівництва.
До нього.
Ну, тобто він тільки два дні, він навряд чи знає.
Ну ви розумієте?
Тобто якщо він дає дозвіл на коментар, ви мені коментуєте.
Ви всі... Я вам нічого не коментую.
Дізнатися, хто є власником більше тридцяти торгівельних палаток, які встановили на території Калинівського ринку майже місяць тому, і чи є на це відповідні дозвільні документи, ми так і не змогли. В адміністрації ринку запевнили, директор зайнятий, а відділ по організації торгівлі без його розпорядження коментарів не надає. Журналісти Чернівецького променя, аби все ж таки дізнатися, хто є власником торгівельних палаток та чи має він відповідні дозвільні документи на їх встановлення, надсилають запит на інформацію та сподіваються отримати змістовну відповідь. Подробиці розслідування неодмінно повідомимо і глядачам.